Фокусироваться уже не на тексте, а на эмоции, которую мы хотим передать. Ну так, в принципе, к третьему куплету уже прям все было хорошо. Поэтому давайте пробовать.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги, тополя, тополя похилила.
Знаєте, як говорять, українська пісня – це душа українського народу. З піснею я знайома з маличку, ще, мабуть, з материнським молоком я в себе вбирала ті перші нотки, які мені співала матуся. В сім'ї в мене професійних музикантів немає, але так вийшло, що я вирішила стати музикантом. І пам'ятаю, мабуть, перші свої кроки – це вдома, коли збиралася вся сім'я, мене ставили на табуретку, і під бубон я співала перші українські свої пісні. Самі перші це були, мабуть, в такому юному віці, але вже тоді я співала «Чорнобривці». Була улюблена пісня моєї сім'ї.
Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Пісня – це, мабуть, для мене є віддушина. Добре тобі чи погано, завжди знайдеться пісня, та, яка відображає стан твоєї душі. Пісня зближує, <laughs> з'єднує, об'єднає всіх українців. Завдяки, мабуть, таким проектам українська пісня живе й надалі. Вона відроджується, звучить по-новому, в новій якійсь аранжировці. І люди не забувають своє коріння.
Як матері слова летіли, летіли в ніч до
Ну, якщо говорити про те, яка сама улюблена пісня нашої сім'ї, це, мабуть, різдвяні колядки. Як починаються новорічні свята, та, мабуть, і літом ми співаємо ці різдвяні «Щедрик, щедрик, ластівочка», ми вдома в три голоси розбиваємо і співаємо всією сім'єю.
Краще, але вступ ми знову так трошки не так. Давайте я порахую ще вам долічу.